Обмін досвідом для впровадження сучасних методів та передових медичних технологій. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі організували конференцію, де з колегами з інших областей обговорили подальші напрямки медичних реформ. Про деталі дізнавались журналісти ТВА. Чернівецький обласний перинатальний центр «Шлях реформ». Конференція, фахова дискусія, демонстрація прогресивного досвіду, здобутого у найпотужніших перинатальних центрах України. Від часу створення центр показує приклади впровадження новітніх медичних технологій та підходів до роботи з пацієнтками.
Починаючи з 20 жовтня минулого року, ми розпочали серію обміну досвідом. Тобто делегація від перинатального центру Чернівецького, вона виїжджала в різні регіони, особливо в ті, які провідні в Україні, це Івано-Франківськ, Львів, Луцьк і Київський перинатальний центр. І остання подорож була дуже незвичною, ніколи такого не практикували. Лікарі з акушери-гінекологи з обласного перинатального центру Чернівецького, вони майже півтори місяці перебували в Києві і там працювали. Вони не на екскурсії там були.
Лікарі та медичні працівники постійно проходять курси підвищення кваліфікації.
На майбутнє ми хочемо втілювати всі наші знання, вміння, які ми здобули в Києві, в Чернівцях, ставати кращими, допомагати нашим маленьким пацієнтам, нашим жінкам, вагітним і ставати все кращими та й кращими для них.
Новий досвід – це завжди прекрасно. Новий досвід – це розвиток, а розвиток ніколи не буває назад. На нашому стажуванні ми перейняли найкращий досвід, досвід найкращого, найпотужнішого перинатального центру України. Це перинатальний центр міста Києва. Мали можливість працювати з найкращими провідними фахівцями, які задають тенденції акушерства та гінекології в Україні. Перинатальний центр розвивається щодня. І за півроку з того часу, як почалися реформи, кожного дня кожен працівник докладає максимум зусиль до того, щоб зростати. Тому ми з гордістю можемо сказати, що колектив перинатального центру покращив свої навики, покращив свої знання, покращив якість надання медичної допомоги в нашому закладі. І це ще не кінець. Ми продовжуємо розвиватися і далі буде.
У центрі ставлять за мету, щоб в особливий період свого життя жінки почувалися у центрі спокійно та комфортно, як удома. Регулярно організовують дні відкритих дверей. Як зауважила Любов Годнюк, колектив і надалі працюватиме над підвищенням якості медичних послуг. І тому їм цікаві практики, які впроваджуються сусідніми областями.
Сьогодні вони презентують цей досвід, який ми плануємо впроваджувати в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, щоб щодня розвиватися і ставати кращими. Насправді Це надзвичайно важливі процеси і в акушерстві, гінекології, і в неонатології, у питаннях виходжування дітей з інтенсивно низькою вагою, і відділення інтенсивної терапії для новонароджених, і відділення анестезіології інтенсивної терапії для жінок. Всі ці відділення були опрацьовані, і зараз ми будемо переформатовувати свою роботу саме за такими новими потужними стандартами.
Спільна мета мережі перинатальних установ – забезпечити пацієнток найвищою якістю медичної допомоги. І це досягається завдяки постійному вдосконаленню навичок працівників, впровадженню новітніх розробок у практику. Це старт важливих і потрібних трансформацій, підкреслює медичний директор центру.
У нас є такий лозунг, значить, ми даруємо життя. А я хочу, щоб ще було, ми даруємо якісне життя. Ми даруємо життя, але за рахунок якісної, висококваліфікованої акушерсько-гінекологічної та неонатологічної допомоги.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.